Всіх вітаю! Сьогодні будемо вчити функцію y дорівнює х квадрат. Y дорівнює х квадрат пишемо посерединки, так, як називається ця функція. Це квадратична. Так, давайте розглянемо її графік, розглянемо її основні властивості. Поїхали. Значить, як будується графік y дорівнює х квадрат? Ця штучка у нас називається парабола. Її вершинка в початку координат, ось звідси вона починається, там координати які 0, 0. Вершина в початку координат 0, 0. Так, і ось як вона будується. Давайте зберемо, складемо табличку таку, так, для іксів, для ігреків, подивимося, як вона будується. Так, побудували таку маленьку табличку, візьмемо які ікси. Ікси будемо шукати з її області визначення. Дивимося, що під квадрат ми можемо підставляти будь-яке число, тому х тут може бути будь-яким. Бачимо, да, що від мінус нескінченності до плюс нескінченності оцей графік, так, відображається. Будь-яке число можна підносити до квадрату, хоч 0, хоч від'ємне, хоч дріб і так далі. Візьмемо декілька додатніх, візьмемо декілька від'ємних. Так, поїхали. Наприклад, візьмемо мінус 2, мінус 1, 0 не будемо, бо і так знаємо, що вершинка там 0, 0 сидить. Візьмемо 1, візьмемо 2, так, ну, ще візьмемо 3 та мінус 3. І що ми бачимо? Дивіться, коли ми мінус 2 підносимо до квадрату, рахуємо y. Це 4. Мінус 1 в квадраті – це 1. 1 в квадраті – 1, 2 в квадраті – 4, 3 в квадраті – 9, мінус 3 в квадраті теж плюс 9. Мінус під квадратом, що зникає. І ми бачимо, що у нас точки симетричні. Мінус 1, 1, да, для y це 1, додатні. Отже, поїхали будувати x1, y1, x2, y4, x3, y9. Так само і тут мінус 1, y1, мінус 2, y4. Ось точечка мінус 3, y9. Так, симетрія повністю відносно вісі y. Повчились, побудували, запам'ятали, так, графіком квадратичної функції є парабола, вітки дивляться вгору, початок сидить в точці 0, 0, в початку координат. Область визначення складається з усіх дійсних чисел, да, всі, які числа ми можемо підставляти замість ікса. Це область визначення, да, ті ікси, при яких функція має смисл. Давайте подивимося на область значень. А які значення вона приймає? Отут ми вже подивимося, да, що ніяких тут від'ємних чисел у нас немає. Під квадратом мінус зникає, тому область значень, да, це що в нас? Y. Бачимо, що наш графік знаходиться вище вісі іксів тільки в додатніх y.
Y у нас що більше або дорівнює нулю. Область значень складається з усіх невід'ємних чисел. Записали собі першу область визначення, область значень. Вивчили, так, графік, парабола, вершина, тандо. Вивчили, так, запам'ятали. Є. Добре, ну давайте що, виконаємо декілька завдань на цю функцію. Перше розповсюджене завдання, да, в будь-якій функції. Перевірити, чи належить точка графіку цієї функції. Візьмемо будь-яку точку, наприклад, візьмемо точку B з координатами мінус 5 та 25 і подивимося, чи належить вона графіку функції y дорівнює х квадрат. Знаємо, що кожна точка має дві координатки, на першому місці x, на другому y. Замість х підставляємо в нашу функцію мінус 5 у квадраті. Рахуємо, обчислюємо, знаходимо, що це 25. І що ми отримали? Y 25 і y 25. Правильно, все правильно, тому наша точка належить графіку функції. Давайте ще одну візьмемо, перевіримо, наприклад, точечку А з координати мінус 1, мінус 1. Тут х, тут y. Хто помітив, то вже може сказати, що ця точка не може належати, правда? Бо дивіться, який y – мінус 1. А що ми сказали? Значення для квадратичної функції тільки додатні, і ця точка не попаде на нашу параболу. Давайте перевіримо. Замість х підставляємо координату х, мінус 1 у квадраті. Все, да, мінус 1 повністю в квадраті. Мінус зник, y дорівнює одиниці. А тут точка має мінус 1. Тому ця точка не належить графіку нашої функції. Є. Розв'яжемо рівняння графічно. Давайте розв'яжемо одненьке з них. Поїхали. Х квадрат дорівнює 3х. Щоб розв'язати рівняння графічно, да, якщо нам задаються ось такими формулами, хочеться розділити її на ліву частину і праву частину, щоб в лівій і правій були якісь наші функції. Зліва ми чітко бачимо, що це функція квадратична, випишемо її. Справа ми бачимо, що це пряма пропорція, звичайна лінійна функція. Якщо між ними дорівнює стоїть, так, то у них y однакові. Да? Бачите, я написала y дорівнює х квадрат, y дорівнює 3х. Тобто x і y парочка, да, цих чисел підходить і для першої функції, і для другої функції. Так, пробуємо розв'язувати графічно. Пробуємо. Як будувати х квадрат? Ми тільки що з вами подивилися, да, що якщо х дорівнює 1, то і y 1. Якщо х дорівнює мінус 1, то і y 1. Якщо х дорівнює 2, то y 4. Раз, два, три, 4. Да, х у квадраті 4. Якщо х дорівнює мінус 2, то y дорівнює 4. Зрозуміли? Симетрія. Візьмемо, що х дорівнює 3, це треба аж 9. Да? Тут було 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ось тут симетрія. Мінус 3, да, так само.
дорівнює 9. Симетрія. Проходимось плавно по точкам. Ось, тепер будуємо пряму пропорцію. Тут же на графіку. Для прямої пропорції достатньо двох точок. Так, якщо х дорівнює 0, то y дорівнює 0, пам'ятаємо, да, що у нас пряма пропорція проходить через початок координат. Візьмемо ще одненький х, від який х візьмемо, наприклад, чи 2, чи 3. Точно такий самий, який я брала для нашої параболи. Може, тут точки перетину. Якщо х дорівнює 2, підставляємо сюди. 3 множити на 2, y дорівнює 6. Отже, перша точка для нашої прямої пропорції – це точка 0, 0. Да, якщо х дорівнює 0, то y дорівнює 0. Наша пряма пропорція завжди проходить через початок координат. Тобто, що ми можемо сказати? Що це теж у нас тут точка перетину з нашою параболою. Згодно? Вже знайшли. Х дорівнює 2, y дорівнює 6. Так, х дорівнює 2, y дорівнює 6. Тут 4, тут 5, тут 6. Ось через ці дві точки ми проводимо пряму. Так, ні, не пройшла моя пряма, треба акуратно, да, в зошиті під лінієчку. Ось так буду вести. Ось. Так, чітко. Так, через 0 пройшла, да, туди пішла, бачимо, що тут немає ніяких точок перетину. Значить, у нас є ще одна точка перетину. Вона в мене десь перетнулася аж на 7, але ось тут точка перетину. Бачите, вона попала в нашу точечку, там, де 9, моя пряма, із-за того, що не сильно рівна в мене кривулька. І дійсно, бо якщо х дорівнює 3, так, ось для нашої прямої пропорції, якщо х дорівнює 3, то y дорівнює 3 помножити на 3 – 9. У нас дві точки перетину 3, 9 і 0, 0. Що тоді кажемо? Що рівняння має два розв'язки. Якщо графіки перетинаються в двох точках, рівняння має два розв'язки. Х дорівнює 3 і х дорівнює 0. Х1 дорівнює 3, х2 дорівнює 0. Дане рівняння має два розв'язки. Так, добре, попробували.